У якому випадку від'ємне значення об'єкту оподаткування з податку на прибуток призводить до пільги, а отже необхідності подати додаток ПП до декларацій з податку на прибуток? Найкраще це питання я розкрию на ось таких трьох числових прикладах. Давайте почнемо з першого. Перший варіант – це від'ємне значення об'єкту оподаткування за 2023 рік, наприклад, 100. Це є рядок 0,4. А оподаткований прибуток за перший квартал 2024 був 80. В даному випадку, якщо цих 100 ми перенесемо в додаток РІ рядок 3, 2, 4, то зменшити об'єкт оподаткування ми зможемо на суму не більше, ніж сам об'єкт оподаткування. Нехай це буде уже за результатами року 24-го. Я так, приміром, взяла перший квартал. Але якщо ось за цим прикладом, то пільга буде, тому що ми зекономили 18% від суми, на яку зменшився об'єкт оподаткування. У нас всього об'єкт оподаткування був 80, то зменшити до нуля ми змогли лише 80. Розмір пільги – це 18% від цієї суми, від перенесеного від'ємного значення, тобто 14 400. Ще приклад. Від'ємне значення, тобто рядок 0,4 декларації 2023 року мінус 100, а оподаткований прибуток першого кварталу 2024 мінус 20. У нас був мінус і зараз є мінус. Якщо ми цих 100 перенесемо через рядок 3, 2, 4 додаток РІ, у нас все рівно буде мінус, тільки уже 100 і 20 уже буде мінус 120. Ще приклад. Збиток 23-го року 100, тобто від'ємне значення об'єкту оподаткування, а оподаткований прибуток за перший квартал 24-го 200, плюс 200, 200. Якщо оподаткований прибуток 200, ми можемо всі 100 зменшити. І отже 200 мінус 100 залишається 100, з яких доведеться заплатити податок на прибуток, а 100, на які зменшився об'єкт оподаткування, 18% від них – це і буде розмір пільги. В цих прикладах всюди вказано перший квартал 24-го. Чому? Тому що якщо ми квартальні, то ми переносимо в рядок 3, 2, 4 показник з попереднього року, і він незмінний протягом року, перший квартал, 6 місяців, 9 і рік. В нашому рядку 3, 2, 4 додатку РІ буде завжди ось ця цифра 100.
Тому, в принципі, ви можете в цей приклад підставляти собі, а як за рік, тому що кожного разу сума пільги буде відрізнятися. Якщо ви вже в першому кварталі використали всі 100, то звісно, що розмір пільги далі залишається незмінним. Але ж ви могли в першому кварталі використати 80, потім наростаючим за 6 місяців ще більше 90, потім 9 місяців ще трошки більше, і за рік уже повну суму 100 ви освоїли. І тому розмір пільги, звісно, буде відрізнятись у кожному з цих кварталів, в залежності від того, скільки ви змогли скористатись цим від'ємним значенням. Але сам рядок 3, 2, 4 залишається незмінним. Ще одне. Право переносити від'ємне значення об'єкту оподаткування не залежить від того, ви є мало- чи високодохідник. Ви прийняли рішення про незастосування різниць чи ні. Це та різниця, право на яку мають усі без виключень. І пам'ятайте, що незаповнення додатку ПП означає, що ви не заповнили додаток, а заповнення додатку є обов'язковим, якщо у ньому є показники для заповнення. А якщо додаток мав бути, то відмітка про подання додатку в декларації є обов'язковим реквізитом, і тому неподання декларації може бути визнано подано до відома декларацію. Тобто така декларація може втратити статус податкової декларації і буде визнана як подана до відома. Тому все ж таки, якщо додаток є обов'язковим, його слід заповнити. Якщо відео було корисне, ставте йому лайк, дякую, і ми з вами ще побачимось. До зустрічі!